Тернопільський національний медичний університет запрошує здобути освітній ступінь бакалавра з освітньої програми «Парамедик», спеціалізація екстрена медицина. Подати заяви на навчання можуть випускники середніх шкіл та випускники медичних коледжів за спеціальністю медсестринство. Вступ на другий курс. Приймаються Н М Т дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять п'ятого років. Мінімальний конкурсний бал для подання заяви сто балів. Звертаємо вашу увагу, що це найкоротша бакалаврська програма в Україні. За три роки ви здобудете вищу освіту і зможете пройти в професію або продовжити здобувати вищу медичну освіту на магістерському рівні. Чекаємо вас! Звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані.
У вашому розпорядженні три роки навчання, двадцять п'ять кафедр, доценти, професори, кандидати медичних наук. І головне те, що всі професійні дисципліни вас будуть викладати професійні інструктори Європейської ради реанімації та Всеукраїнської ради реанімації, які пройшли чималий шлях для того, щоб досягнути своєї професійної, педагогічної майстерності і нададуть вам знання і необхідні навички для того, щоб ви отримали цю спеціальність. У вашому розпорядженні один з найкращих в Україні центрів симуляційного навчання, який цілеспрямовано обладнаний саме для парамедиків, саме для системи екстреної медичної допомоги. Тут відбувається навчання студентів-парамедиків, тут відбувається перепідготовка лікарів і фельдшерів з медицини невідкладних станів, бригад екстреної медичної допомоги не тільки з Тернополя, а з цілої України. Запрошуємо на навчання. Ми навчимо вас рятувати людське життя, і кожне врятоване людське допоможе вам краще почуватися в суспільстві.